По милості Божої ми з вами, як спортсмени духовні, достигли святого Страсного четверга. А нині уже нам подготовленим постом і молитвою Бог предлагає чтение послання апостола Павла першого Коринфянам в одинадцятій главі. Тут апостол Павел, як і в Євангелії читались ми, говориться про одно величайшее Божие дарование, котроє Господь сперва одняв від людей, а потім вернув. Що розуміємо? Апостоли споминають, і святі отці потверджують. Адам і Єва в раю мали причастя. Обично люди розпущають казки, що Адам і Єва з'їли яблучко, Єва подала, та ха-ха, та сміються. То поголовно є незнання Євангелія. Єва з Адамом не яблучко й з'їли, не сливку, не грушку, а й з'їли плод, заборонений плод, заражений плод. Заражений себе заразили і заразу пустили у тіло своє, в природу свою. І то ті високоразвиті, особливо одаровані Богом, вдруг перетворилися на первобитних людей, котрих все загнано в подсознання, оставив їм Бог три проценти людського знання, котрим вони обладали. Так вони мало того, що утратили знання, вони ще утратили доступ до дерева вічного життя, на котрому були плоди вічного життя, як пише Іоанн Златоустий, котрими подержували Адам і Єва у собі вічне життя. Но вони согрішили. І Господь виводить їх вон, як непослушних, як нарушивших пост, як нарушивших то, що було, не можна було трогати. Мали предупреждення. Да, їх сатана збив з толку. Да, їм сатана казав, не слухайтеся Бога, не слухайтеся Писання. Бог скриває від вас, що коли ви почнете грішити, беззаконствувати, ви будете Коперфільд, індійський йог, скакати будете, чуда творити. А вияснилася катастрофа. З'ївши запретний плод, вони оказалися голі, оббиті, обмануті, лиш почули сміх сатани, котрий посміявся над ними. Будучи заражені, вони недопущені вже були ангелами до дерева вічного життя. Ангели, як написано в Біблії, з пламенейшим огнем уже стояли у того дерева.
Но прийшов час, Господь зійшов з неба, взяв наше тіло, заражене Адамом і Євою, і зціляє нашу природу, вознося наше тіло на крест, наше тіло на крест, і там розп'яв наші гріхи, і за них приніс кресну смерть. Но на третій день воскресне з новим тілом, щоби уже тепер під видом хліба і вина возобновити нам плоди вічного життя. Дерево маємо, крест Господній, а плоди на дереві – тіло і кров Христова. Не случайно апостола Павла, послання к Ефесянам прямо написано: ми спасені кров'ю креста Його. А Петро пише, що Він возніс наші гріхи на дерево, на дерево креста, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди уже. Ранами Його кресними ми ісцілилися. І Господь повертає нам з вами причастя. То сьогодні каже Павел посланню Коринфянам, одинадцята глава. «Ібо я от самого Господа прийняв то, що й вам передаю, що Господь Ісус у ту ноч, котру переданий був, то на тайній вечері, взяв хліб і благодарив, переломив, сказав: прийміте, ядіте, це єсть тіло моє, за вас ломимоє, а сіє творіть моє воспоминання. А также й чашу преподав їм, сказав: сія чаша єсть новий завіт, новий договор в моїй крові. Сіє творите, коли будете пити в моє воспоминання. Ібо всякий раз, коли ви їсте хліб сей, п'єте чашу сію, то есть причащаєтеся, смерть Господню возвіщаєте, доколі сам Христос прийде. Посему, хто буде їсти сей хліб і пити чашу Господню недостойно, без підготовки, без розкаяння, виновний буде проти тіла і крові Господньої. Та най іспитає себе кожний чоловік таким образом перед тим, як іти на причастя через сповідь. І лим тоді наїсть от хліба сього і п'є із чаші сія. Бо хто їсть і п'є, причащається недостойно, то той собі суд, осуждення п'є. І за те, що не розсуждають о тіло Господньому, за того многі люди слабовірні або без страха Божого прийшли причащатися, оказуються немочні, хворі, а деякі вмирають. О, як страшно слухати! Оказується, причастя готує нас до вічного життя і вдруг недостойно причащається, осуждений собі п'є і болезні, і смерть. Ібо якщо б ми самі себе судили, то не були б ми судимі, не чужих, себе самих судити.
Якщо придивимося на своє життя, Бог кожному создає комфортні условия для спасіння. Так чудесно зведе тебе з людьми, то в поїзді, то в машині, то в автобусі, то случайно, то не случайно, но ти получаєш повну інформацію спасти душу свою. В перву очередь треба глядати то дерево вічного життя, де воно є. І починаємо глядати, так поступаючи, будучи, будучи мирними, спокійними, лиш такими можеш приходити до святої чаші, ми й тут діти Божі, а у вічності віримо і будемо і наслідниками зо всіми святими у Царстві Божім, де вже будемо причащатися у вічних небесах на вічні времена. Амінь.